А тим часом прокуратура Миколаєва розпочала кримінальне провадження за фактом блокування транспортних комунікацій, що призвело до порушення нормальної роботи транспорту в місті 3 березня, та за фактом пошкодження невстановленими особами декількох маршрутних таксі. За даними прес-служби прокуратури, проведення досудового розслідування кримінальних проваджень доручено слідчому відділу Миколаївського міського управління МВС України в Миколаївській області. Лише 300 мешканців області зможуть скористатись якісним укриттям в разі небезпеки. Хоча захисних споруд в цілому в регіоні більше тисячі, їхня готовність під питанням. Про це повідомив начальник головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій України в Миколаївській області Максим Грицаєнко під час засідання колегії облдержадміністрації 5 березня.
Ступінь забезпечення укриттям в Миколаївській області наразі сягає лише 30%. За словами головного рятувальника регіону Максима Грицаєнка, 70-х років минулого століття захисні споруди області ані обновлялися, ані будувалися.
Так, на территории Николаевской области на сегодняшний день размещено 1139 защитных сооружений гражданской защиты, из которых 257 это убежище, 882 это противорадиационные укрытия. Кроме этого, на территории населенных пунктов Николаевской области находится 832 простых укрытия. Это подвальные приспособленные помещения, а также помещения двойного назначения.
З січня на Миколаївщині проходили комплексні перевірки захисних споруд. На сьогодні вже є перші результати. До адміністративної відповідальності притягнули більше сотні посадових осіб. У лютому пройшло засідання робочої групи інвентаризаційної комісії, а також наради щодо приведення в готовність захисних споруд з усіма головами райадміністрацій. За даними на кінець 2014 року, більше половини з цих об'єктів були непридатними для виконання їхніх безпосередніх функцій.
Благодаря общей проведенной работе с начала года, усилиями органов власти, общественными организациями, непосредственно собственниками, эксплуатирующими организациями данных защитных сооружений, у нас на сегодняшний день 836 защитных сооружений, это 73%, готовы и ограниченно готовы к приему населения.
До кінця березня роботу в цьому напрямку мають завершити, хоча досі вона була загальмована у Веселинівському, Врадіївському, Очаківському, Казанківському районах. Інше актуальне питання – проведення технічної інвентаризації захисних споруд. Найбільше з цим проблем на ЧСЗ, заводі імені 61 комунара, на підприємствах «Укртелеком» та «Фармація». Вони або не визнають такі об'єкти на своїх балансах, або категорично відмовляються здійснювати перевірки. Максим Грицаєнко запевнив, що поряд з цим проводиться ще й роз'яснювальна робота з населенням. Зокрема, в регіоні працюють консультативні центри. На електронних ресурсах можна знайти інтерактивні карти захисних споруд області. Марина Михайловська, Руслан Черняліс, МСН.